Гарного всім дня, дівчата і хлопці! Сьогодні я буду пекти смачний, майже забутий рецепт печива алкоголіки. Мені треба, у мене тут сто двадцять грамів масла вершкового, можна маргарину, в кого що є, і приблизно сто двадцять грамів смальцю, кондитерський жир. Кондитерський жир я робила сама, у мене десь там на сторінці пошукайте, десь він є. А якщо ви хочете, щоб я повторила, то я піду куплю сала і покажу, як я роблю кондитерський жир. Пишіть в коментарях мені. Значить так, ось тут поклала я весь цей жир. Тепер я покладу дрібку солі. Зовсім таку дрібочку солі. Я люблю, коли в печиві сіль є. Так, можна покласти ванільного цукру. Ось трішки в мене є. Теж треба купити. Борошна триста грамів. Викладаю я сюди борошно і це я зараз його перетру в крихту. Перетерла я це все в крихту. Ось так. Тепер роблю заглиблення, можна не робити. Треба сюди ложку оцету, але я, ось у мене лимончик є, який давненько вже лежить, то я видавила столову ложку лимон, лимонного соку. Треба якогось спиртного напою, можна горілки, можна самогонки, можна коньяк, можна ром, в кого що є. Дві ложки. І ложку звичайної водички. І замішую, дівчатка, тісто. Тісто гарно замішується. Якщо вам, вам воно буде дуже зарідке, то нічого страшного, можна там ложку чи дві борошна додати, а взагалі-то воно гарно вимішується. Так, дівчатка, тісто гарно зібралося докупи, е, нормально вимісилося. Це пісочне тісто. Я його покладу, любе тісто любить відпочивати. Я його покладу хвилин на десять-п'ятнадцять, хай трішки відпочине, потім будемо робити печиво. Тісто вже відпочило. Тепер я потрушу поверхню борошном і буду розкачувати в пласт десь до одного, від пів сантиметра до одного. І видавлюю любою формочкою ось так, ось такі печива. Любою можна, можна ножем взагалі-то порізати. З цього тіста оце, що залишилось, знов його збираємо докупи, розкачуємо і далі робимо Печиво поліпила дуже швидко, дуже легко. Духовка вже нагрілася сто вісімдесят градусів. Ставлю десь хвилин на п'ятнадцять, не менше. Ось печиво моє спеклось. Тепер я беру якусь мисочку. У мене цукрова пудра. Треба цукрової пудри, не знаю скільки. У мене куплена шістдесят дві гривні. Цілий кілограм купила, бо я часто випікаю, то мені треба. Інші пачечки продаються, можна самим зробити. А тепер я беру це печиво, ще воно тепле, і ось так дуже-дуже гарно перетрушую цукровою пудрою і викладаю в якусь мисочку, щоб вона потім закривалась, чи мисочка, чи каструлька, це для зберігання. Ще воно тепле печиво, я по одненькому, щоб гарненько притрусити цукровою пудрою. От, і вони зараз тут полежать трішки, захолонуть і будемо куштувати. Ось такі вони у мене вийшли, пахнуть дуже смачно. Печиво дуже таке пісочне. Смак дитинства. Хай гарненько прохолоне, а зберігати треба бажано в темному місці і отак закритою кришкою в будь-якій посуді. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю.